Доброго раночку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 2 грудня. Достаємо карти. Подивимося трошки на грудень. Так. Карты Ленорман, поработайте со мной, пожалуйста. Расскажите всю правду. Давайте подивимось перший тиждень грудня, що чекає Україну. Перший тиждень грудня. Що чекає Україну? Ну, от давайте до 10 грудня. От з сьогоднішнього дня і до 10 грудня. Що чекає Україну? Скажіть, пожалуйста, нам, що чекає Україну по 10 грудня? Размышляют, рассуждают, перемовини, перемовини про закінчення, хорошие предзнаменования. Так, король, король добивается, король, щось печаль, печаль ему. Так, восстановление. Нужен отдых и восстановление энергии королю. Король в печали, в депрессии. Так, щось тут доверие. Ну вот, конец, конец. Решают перемовини, але ж так болезненно это. Про закінчення, про закінчення, про кінець. Так, болезненно, і щось іде карта вседозволеності. Так, що чекає Україну по 10 грудня? Ось. Со 2 по 10 грудня. От ідуть перемовини. Перемовини, що чекає Україну. Ну, щось карта, от, карта справедливості, правосудие, справедливость, удачный случай. Ну, щось король в печали. Печаль, депрессия. Нужен отдых, восстановление энергии. Але ж ідуть перемовини, ідуть хорошие предзнаменования. І дві карти про завершення. Так, тут что-то вот коса еще, коса подкосит. Удачный случай по справедливости, новые перспективы, точка опоры, король решающий, решение проблемы. Якийсь трошки тут обман, неприятная неожиданность. Іще може бути і коса. Да? Вот это вот показують. Таких, щоб сильних ударів я не бачу, але щось коса підкосе.
Україна по 10 грудня. Перемовини. Перемовини про закінчення гарячої фази. И это упорно, и решение проблемы буде. Вот первая карта. Перемовини. И решение проблемы будет. Щось іще коса підкоси Україну. Але таких разрушений і ударів больших не показали. Ну, давайте спитаємо. От по 10 грудня. Чи будуть ще прильоти, обстріли України по 10 грудня? Так, пажи, пажи. Чи будуть ще обстріли? Вот іде удача. И как дорого оплаченная победа и удача. Открываем дверь, ключ. Що по обстрілам? Україна. Помощь хорошая, помощь хорошая. Ще нестабильность. Нестабильность. По 10 грудня обстріли, прильоти. Перемены к лучшему идут. Колесница и приятное удивление, выгодная сделка. От, щось якісь ось перемовини йдуть, рішають. Рішення проблеми буде. І ось перемены, хорошие перемены к лучшему и приятное удивление, выгодная сделка. И карта удачи. Але дорого оплачена победа. Дорого оплачена. По обстрілам, по прильотам. Що чекає Україну? Карта радості. Карта радості. Прильоти, обстріли по 10 грудня. Що чекає Україну? Страхи и плохие приметы еще. Да, еще обстріли будуть. Еще болезненно. И бои, удары. Все равно йде карта радости. По умеренности. Ну, дорого оплаченная победа. Перемены к лучшему и карта радости. Ну, ще щось, якісь удари, прильоти. І ще чекає Україну по 10 грудня. Так, хорошо, спасибо. 6 тисяч осіб повернулися із СЗЧ на службу.
Ну, хлопці, які потікали, повернулися на службу в воїнську часть. Це правда? 6 тисяч осіб повернулися. Це правда? Да. Усталость. Хлопці устали уже, заморилися. Длительная бедственная ситуация. Печаль. Повернулися. Так, это решилка. Король. Так, це правда. Ну, не всі. Не всі. Повернулися, да. Так, отут таке питання. Чи правда, що росіяни проводять жорстку фільтрацію віруючих на окупованих територіях, відправляють в психлікарню? Отаке. Оце Єгови, баптисти, ну хто там відступає від, ну, друга віра, чи воно вроде і не друга в них там Ісус Христос. Але ж все рівно там по-другому. Ну от чи правда, що оце проводять жорсткі фільтрації віруючих, Єгови, баптисти, що прям відправляють в психлікарню? Чи це правда на окупованих територіях? Да. Да. Отакі важні змінення. В больницю. Це да. Прям чітко показали. Да. И в больницу. Ничего себе, да? Важная информация. Новости, да? Це правда. Ну да, вони що это вони не приветствуют. Это в нас все в порядке, а в России не. Так, хорошо. Чи підпишуть перемир'я до кінця року Україна, Росія? Чи підпишуть перемир'я до кінця року 2024-го? Да. Да. Много разногласий, сомнения, долгие проблемы.
Суета, суета, король, король. Один. Враг перевернулся. Чи підпишуть перемир'я с помощью и удача. И карта «да». Препятствия есть, конечно, але хороше предзнаменование. Чи буде підписано перемир'я до кінця року? Да. Але йде карта нерушимості. Нерушимости. Положительное развитие, прогресс. Карта удача, да. С помощью профессиональной. Чи буде підписано перемир'я? Да, важне рішення буде прийняте. Важне рішення буде прийнято, підписано буде. Перемовини и новые перспективы. И хорошие перемены. И откроется дверь. Надежно, надежно. Три карты «да». Перемовини «да, да». Буде підписано до кінця року. Я так понимаю. По картам. Так. Ну, а чи ж закінчаться бойові дії, гаряча фаза? Чи закінчиться гаряча фаза війни до кінця місяця? Грудень 2024 року. Чи закінчиться гаряча фаза війни в Україні до кінця місяця, до кінця року, до кінця місяця 2024? Так, рішення проблеми, обрив, обрив, закінчення. Дві карти обрив, дві карти рішення прийнято. Гаряча фаза війни, тяжелый труд, болезненный и освобождение. Дві карти важне рішення буде прийняте. Дві карти закінчення.
Вот, пожалуйста. Освобождение. Чрезмерный энтузиазм. Якась жінка помогає опять. Все время випадає. И изобилие, успех. Ну, тут вот что-то карта тяжелый труд, что-то коса, болезненно. І якесь разочарование все-таки буде. Але ж кінець, кінець, важне рішення прийнято. Дві карти. Освобождение, изобилие, успех. Жінка якась помагає. Много горя, конечно, да, перемены, колесница. Да, гаряча фаза до кінця року. До кінця місяця, грудня. Новые перспективы. И опять решение проблемы, стабильность. Так что можно сказать, что да. Я говорю да. Закінчення гарячої фази війни до кінця місяця, грудень 2024. Показують так карти. Так, що тут? Що там вирішили в Кремлі по закінченню війни? Що там вирішили? Яке рішення прийняли по закінченню війни в Кремлі? Им тоже вже длительная бедственная ситуация. Що там вирішили? Тоже страхи. Карту мира. Карта мира. Тоже таке рішення, потому що вже длительно. Жертвы длительно. Ну вот с помощью тоже. С помощью. Не то, що там вони самі вирішили. С помощью. Карта мира. Король. Король идет. Короли, короли. С помощью от королей. Потому что жертвы, длительная бедственная ситуация и карта мира.
Да, с помощью. Это с помощью. Надавили. С помощью Запада. Иначе б это дело не закінчилось би. Не самі, короче. Так, що тут іще у нас? А, чи буде запрошення України в НАТО? Чи буде от в ближайшем запрошення України в НАТО? Много сомнений, долгие проблемы. Так, первая карта — борьба за выживание. Сейчас. Чи буде запрошення України в НАТО? Ну, вот положительный результат, прогресс идет. Але показують після завершення. От, о, після завершення. Ідуть переміни. Ось о, дві карти. Оце після цього. Може бути запрошення в НАТО. По умеренности. Идут перемены и положительный результат. Ну, это вот что-то показывает долгие проблемы. И это після завершення. Вот кінець обнуления. Вот это вот три карты прям показали. О, вот это после цього може бути запрошення в НАТО. Но это долгие проблемы. Да, и удача, и положительный результат, прогресс. От після цього може бути запрошення. І опять яка жінка помогає. И это по умеренности. По умеренности решение проблемы, это как вознаграждение для Украины. Но это еще по умеренности, еще долгие проблемы. Ну, как бы да.
Як українці зустрінуть Новий рік? Покажите, пожалуйста, нам. Як українці зустрінуть Новий рік 2025? Ой. Закінчення. Успех. Дело увенчается успехом. С помощью короля. Новизна. Закінчення. Неужели? Закінчення. Обрыв. И хорошие новости, важная информация. Дело увенчается успехом. Хорошие новости, важная информация. И хорошие перемены. Колесо фортуны. И откроем дверь. Важне рішення буде вже прийняте. Откроем надежно дверь в удачу. Важне рішення прийнято. Дело увенчается успехом. І закінчення, закінчення, обнуление, распад, обрыв. Рішення проблеми. Все. Важне рішення буде прийнято. И дело увенчается успехом. Благодаря королю, его уму, размышлениям. Отак ми зустрінемо Новий рік. Амінь. Щоб так і було. А, ну питає хтось, чи буде голод в Україні в 2026 році? Чи буде голод в Україні в 2026 році? Нет. Две карты не. Это пустые разговоры.
Жіночка воно буде, ух ти. Вот смотрите, яка карта. Успех, изобилие, успех. Жінка вже якась рішає все. І удача. Ні, який голод. Дві карти ні. Пусто, это пустые разговоры. И вот это вот изобилие, успех, жіночка это все решает. И удача. Карта удачи. Сильный союз, перемены к лучшему. Не, моя відповідь. Наоборот, перемены к лучшему идут. Колесница, вперед. Так, спасибо. І тепер трошки я хочу наступ, этот наступ. Все там щось за наступ, за этот, на Дніпропетровщину. Буде наступ росіян? На Дніпропетровщину. Чи буде наступ росіян? Это нелогично. Освобождение, наоборот, идет. Разрыв, освобождение. Нет, моя відповідь. Ні. І на Харків. Харківщина. Чи буде наступ росіян? На Харківщину. В ближайшем. Спокойное состояние, наоборот. Не. Большое препятствие, большая победа. Не. Нет. На Херсон. Херсон. Херсонщина. Чи буде наступ росіян? По Херсону тоже рішення і отдых, и восстановление энергии, и все это, и опять рішення. І що, і що? І наступу не. Нет. Нет, наоборот, хорошие перспективы восстановления энергии. Пажи, пажи, хорошее предзнаменование и уход, уход. И удача, Херсонщина. Ні. І Запоріжжя. Чи буде наступ там Запоріжжя росіян? Чи буде? Отрицательный ответ. Дом, стабільність і отрицательный ответ. Ніякого наступу не буде. Фу-фу-фу. Так, що тут? Все, подивилися. От давайте Покровський напрямок. Покровський напрямок. Чи прорвуть росіяни?
Чи прорвуть росіяни? Що там чекає росіян на Покровському напрямку? Прорвуть оборону наших росіяни? Покровський напрямок. Наоборот, обрыв их. Обманутые надежды им там. Нерушимость Покровск. Нет. Не. Там хорошие новости. Важная информация. Еще бои. Но им там обрыв, стена и обманутые надежды. Ні. Помощь хорошая, карта радости, важные новости, хорошая информация. Ні. И постоянство, нерушимость, Покровський напрямок. Не прорвуть. Куп'янський. Куп'янський там напрямок. Чи буде наступ росіян? Куп'янський напрямок. Харківська область. Чи буде наступ росіян? Ні, обман и обманутые надежды, и ошибки, и <coughs> разобьют к чертовой матери. Распад. Нет. Все, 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 обрыв. Печаль им там и депрессия. И обманутые надежды. Так, ну, а тепер вот это завтра я, наверное, пройдусь по областям. Потому что сегодня вже все. Вот это що написала. Подивилася. Все пока на сьогодні. Дякую вам за увагу. Дякую вам за підтримку, за коментарі такі гарні. Дякую, що ви зі мною, що дивитесь. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. До побачення.